Привіт! Ви на каналі Кленова кишеня. Чи чули ви про правило п'ятдесят тридцять двадцять? Згідно з цим правилом, ви розподіляєте ваш дохід після податків за місяць на три категорії: потреби, бажання та заощадження. Цей підхід став популярним після того, як його описала Елізабет Воррен у середині двохтисячних років. Вона запропонувала дуже зрозумілу і просту модель бюджету. Близько п'ятдесят відсотків йде на базові потреби. Це витрати, без яких складно жити. Житло, їжа, комунальні послуги, транспорт. Ця категорія у вас може займати більше п'ятдесяти відсотків. І це нормально, адже особливо в перші роки після переїзду дохід невеликий, а базових потреб багато. Далі, приблизно тридцять відсотків – це бажання. Усе, що робить життя приємнішим, але не є критично необхідним. Це і ресторани, і подорожі, і підписки та багато іншого. Саме ця частина бюджету найгнучкіша. Коли потрібно зекономити, зазвичай зміни починаються саме тут. І останні двадцять відсотків – це заощадження. У канадському контексті це часто T F S A, R R S P або F H S A. На каналі ви знайдете відео про всі ці рахунки. Важливо розуміти, що правило п'ятдесят тридцять двадцять – це ваш орієнтир. Воно не повинно ідеально сходитися щомісяця. Його завдання – дати вам напрямок, який допомагає приймати кращі фінансові рішення. А яким правилом користуєтесь ви для розподілу вашого бюджету?